Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська і це програма «В об'єктиві». Ми продовжуємо тему військового забезпечення. Батьки солдатів з Львівщини і далі б'ють на сполох, діти на війні, голі й босі. Сьогодні будемо говорити про те, чого справді не вистачає нашим військовослужбовцям, з членами комісії Львівської обласної ради зі сприяння Збройним силам України. У нас сьогодні в гостях є Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради. Він також є членом комісії зі сприяння Збройним силам України.
Добрий вечір.
Вітаю вас, пане Святославе, та Петро Куденчук, голова ветеранської організації ветеранів Національної гвардії України та внутрішніх військ «Мужність, честь і закон».
Добрий вечір.
Він також є членом комісії по забезпеченню. Вітаю вас, пане Петре.
Всім доброго дня.
І перед тим, як перейти до обговорення, ми подивимося коротке відеозвернення батьків, солдатів про те, що кажуть їхні діти. Дивимося.
Я зачитаю. Ми, військовослужбовці 80-ї окремої аеромобільної бригади місто Львів, повністю підтримуємо скаргу батьківського комітету до державних органів щодо захисту наших прав. Я як батько, мене вибрали батьківський комітет, неодноразово звертався до міністра оборони, до президента ВО Турчинова, бо бувший Турчинов, а не Порошенко, і до командування аеромобільних військ місто Київ. Наші листи з повідомленням отримали за 2 дня, але відповідей нема. Тобто пройшло 30 днів. Коли я на гарячу лінію дзвонив до них і запитав, чому відповіді нема, нам сказали, що ваші листи розглядаються 30 днів. Тобто на сьогоднішній день, який йде на сході війна, наші діти без бронежилетів, а в цій заяві, в скарзі написано, саме більше, саме важливе, що наші хлопці, у них є бойовий дух. Вони хочуть дбати про нашу країну, вони воюють і вони хочуть ротації навіть не просять. Вони дійсно хочуть одне, щоб наша влада забезпечила бронежилетами, касками. Це вся Україна це говорить в новостях, постійно це все говорить. Одяг, харчуванням і взуттями. На сьогоднішній день наші хлопці без бронежилетів. Якщо навіть є бронежилети, ті, з якими вони виїхали з полка, то ці бронежилети пробиваються
Рогаткою.
рогаткою. Да. На сьогоднішній день є люди небайдужі. Це волонтери, вони з міста Києва. Є такий Віталік Дайнего, він в Ютубі дуже багато він є, і він дуже допомагав нашим дітям з 80-го полка. Вони збирали кошти, звісно, вони збирали кошти на Приватбанк карточку. Це по закону неправильно, і це вони за це ще, мабуть, будуть Як обично, получать, налогова наша, да, як обично, но вони ці гроші швидше переходять, так як наші всі люди скидають там по 5 гривень на армію, а це все дуже довго.
Ну, скажімо так, вони купили 10 бронежилетів, але ми і тим їм дуже дякуємо за те, що вони нашим хоча б 10 дітей бронежилета.
Вони купили тепловізори, вони купили біноклі ночного видіння, вони купили бронежилети, і вони купляли там акумулятори, одяг, і навіть не тільки 80-му полку, а 95-й бригаді.
І одразу до запитання, пане Куденчук, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ви разом з комісією їздили в Яворів, там наші військовослужбовці проходять вишкіл. Розкажіть і перелічіть, чого сьогодні їм там не вистачає і в якому вони стані.
Ну, <clears throat> будемо надіятися, може, щось поправилось, тому що ми вже скільки майже тиждень назад їздили. От. Але те, що ми другий раз не їздили, перелік в мене є, я зараз доведу.
Зачитайте нам, чого не вистачає сьогодні.
Так, що хочеться почати? Те, що особовий склад, я вам скажу, хлопці такі настроєні, дуже патріотичні, вони готові вже їхати. От. Але коли ми подивились, що там не вистачає, от, ми сказали, стоп, треба обов'язково зараз звертатись наверх, щось робити, тому що в такому стані, яке вони є, їх відправляти не можна.
Пане Куденчук, хто сьогодні в Яворові проходить військовий вишкіл? Це батальйон територіальної оборони чи це мобілізовані?
Це батальйон територіальної оборони, це добровольці, які хочуть захищати Львів. Ну, задача їх захищати Львівську область, але не дай Бог, якщо, так сказати, наші там не справляться, значить це як запасний варіант їх відправляти туди.
Скільки часу вже там хлопці перебувають і розкажіть, чого їм не вистачає для...
Ну, вони вже там займаються майже місяць. Скажімо, йде, ну, згідно бойової підготовки, там йде одиночна підготовка, потім уже злагодження підрозділів. Перший етап вже в них пройдений, вони приступили до другого, тому що одиночна підготовка – це ну, вивчення зброї, хто не знає, одиночна стрільба, пристрілка зброї, а потім вже йде таке групове навчання, щоб люди знали, як себе вести в бою, рядом, яка дистанція, куди стріляти, який сектор обстрілу і так далі. Що стосується недоліків, то я зараз доведу, що там ну, не на даний момент, на той момент було. І так, відсутні на той час були снайперські гвинтівки. Тобто в штаті вони в штаті передбачені, а в наявності їх не було. Це так, взагалі.
Взагалі?
Ну, це чиє недопрацювання, то вже ми тоді мали би зустріч мати з обласним військовим комісаріатом, ну, він тоді так не появився, не знаю. Займаються вони цим питанням чи ні. Ну, сказали, що мають це питання вирішити.
Немає приборів нічного бачення. Тому що, скажімо, зараз дії показують і там на Сході, що треба обов'язково, ну, вночі бачити територію, тому що, як правило, обстрілюють в нічний час. Тобто хочуть піймати на тому, що бійці розслаблені, і в них дуже сильна оптика. А в наших взагалі нема. Тобто ми ворога можемо не бачити. Це обов'язково має бути. Необхідні засоби зв'язку. На той час, коли ми перевіряли, радіостанції були тільки в керівного складу. Командира батальйону і, по-моєму, там заступників, і, мабуть, навіть не всіх командирів рот. А вони мають бути від командира взводу і до командира батальйону. Значить, по технічному забезпеченню немає транспорту для перевезення особового складу. І я подивився їхні штати, в штатах взагалі не передбачено бойової техніки. Ну, можливо, скажімо так, нам такий невійськовий час, якщо ніхто нікуди не виїжджає для такої якоїсь оборони, можливо, це й допустимо. Але в нас, чесно кажучи, треба признатися, що почалась війна. І в штаті обов'язково повинна бути бойова техніка. А техніка, яка б мала підтримувати особовий склад вогневою підтримкою, такою порядочною, от, що автомати, снайперські тільки це не та зброя, коли нападають на блокпост, обов'язково повинна бути вогнева підтримка. І сильніша. А на БТРах ставлять вже солідні кулемети, обов'язково повинно бути. В штаті не передбачено, ну і, звісно, що і нема тих БТРів там. А мали б, мабуть, якісь теж підготовка, і наводчик, водії БТРів пройти, кулеметники, командири навіть БТРа, там, ну, підготовку теж певну перед тим, як десь виїжджати. Значить, по тиловому забезпеченню. Взагалі, коли ми були, відсутнє взуття. Тобто берців військових не було. Я зараз там точно не знаю інформацію, чи вони закупили і всі тут же порвались, там ще мали проводити розслідування. От. Ну, враження таке, що їх взагалі не видали, тому що ні одного бійця я не побачив. Всі в кросовках, в тапочках. Ви представляєте, от бійці, да, стоять, це, ну, жах.
Власному взутті, яке привезли з собою.
То картина не для, говорить, не для слабонервних. Значить, необхідний, вони просили запас комплекта одягу. Називається ХБ. Чому? Тому що це не діти, а вже дорослі мужчини, розумієте, при такій жарі, там тоді було до 30 градусів, вони займаються, потіють, день, два, три, ну тиждень, їм вже треба постиратися, щось передягнутися, теж нема. Це просто такі болючі питання, вони, може, по штату поки що не передбачено, але це нам це обов'язково треба вирішити, щоб людям допомагати, тому що люди стали на захист нашої батьківщини.
По інженерному забезпеченню. Значить, якщо врахувати те, що мають вони десь якісь розгортати блокпости, обов'язково повинно бути дизельні генератори, щоб вони себе забезпечили, тому що не вскрізь світло є, забезпечили електроживленням. Трансформатори для зварювальних робіт, бензопили, болгарки, тому що споруджувати хто буде? Не приїде інженерний якийсь батальйон і буде споруджувати блокпости, та вони будуть своїми силами все робити. Ну і згідно, там, скажімо, культурно-просвітницьке майно, вони просили, щоб помогли, посприяли, верніше, вирішити питання їм щодо телебачення, тому що телевізор є, а підключення як такого в них нема. Говорить, ні кабельного телебачення, ні тарілки хоча б якось, ну якщо тарілку розуміємо, хоча б кабельне якось тимчасово. От. І просили ще відеопроектор, по-моєму, такий, який в польових умовах вони можуть дивитися. На стіну ставлять і наблюдають. Ну, коротше, фільм можна крутити на польових умовах. Оце те, що люди просили, ми спілкувалися з ними, ну і те саме, що ми виявили.
Сьогодні необхідно.
Так.
Я вам дякую, пане Куденчук. Пане Шеремето, скажіть, якщо говорити про кошти, так, які виділяє, зокрема, обласна рада на забезпечення військовослужбовців, чи можете ви підрахувати, яка сума була виділена загалом, що стосується і батальйону територіальної оборони, і тих хлопців, які поїхали на схід, які це кошти, яка це сума? І ви також були, напевно, у Яворові, так, бачили, в якому стані знаходяться наші військовослужбовці, що вас вразило там найбільше?
Ну, що стосується Львівської обласної ради, то відповідно станом на сьогодні є виділений 1 мільйон гривень для того, щоб допомогти нашому територіальному батальйону, щоб допомогти нашим хлопцям, які воюють на Сході. Окрім того, Львівською обласною радою створена комісія, власне, ми представляємо цю комісію, а також зараз починається робота Центру гуманітарного та матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, учасників бойових дій антитерористичної операції.
Розкажіть більше нам про центр, які функції буде виконувати.
Власне, і що стосується тих коштів, на які мають піти кошти, виділені обласної ради, на які вони вже виділені, вони вже пішли, це то, що, власне, говорив пан Петро, власне, дійсно, для територіального батальйону, зокрема, має бути закуплено 423 є одиниці штатні, то для всіх хлопців мають бути закуплені і берці, і відповідні камуфляжі, куртки з камуфляжні, і відповідні такі військові фуфайки з коротким рукавом. Це те, що вони, власне, просили. Це і спальні мішки, і каремати, і нарукавні пов'язки, і матраци, і ковдри напіввовні, власне, для того, щоб хлопці, коли будуть нести свою військову службу, і не тільки в військовій частині, а також і відповідно на бойових позиціях, на блокпостах, щоб вони були відповідно забезпечені. Окрім того, будуть закуплені бронежилети, відповідно до цієї заявки, які подали батальйони територіальної оборони.
На даний момент, коли ми перевіряли, було всього 20 бронежилетів на 400 з лишнім чоловік.
Так.
От, тому дійсно ми розуміємо, що наші хлопці, наші солдати повинні бути відповідно матеріально забезпечені. І ви знаєте, зараз багато говорять про те, що 23 роки українська армія була розвалена. І дійсно те, що ми побачили, те, що ми бачимо зараз і на Сході, і, на жаль, в військових частинах чи на полігонах, де готуються наші хлопці, то дійсно зараз фактично відбувається другий етап становлення української армії. І на превеликий жаль, я думаю, що стосується військової тактичної підготовки, це, звичайно, будуть говорити фахівці, але як брати історію, війн, то одне з найбільших аспектів успіху – це є тилове забезпечення. Чи якщо перефразовувати українську термінологію, це є запілля. Запілля було в українській повстанській армії, запілля було в українській галицькій армії. І ви знаєте, надзвичайно прикро, що на 23-му році існування української держави далі ми діємо методами запілля, а саме української повстанської армії партизанського руху, що за 23 роки держава не спромоглася відповідно здійснити, налагодити забезпечення української армії. І зараз ми мусимо, як органи місцевого самоврядування, і це логічно, це є наш обов'язок, але в першу чергу українські громадяни, українці, які переживають за українську державу, які переживають за наших військовиків, вони забезпечують зараз армію. Так як це було при повстанській армії, тому що реального запілля не було. Звідки бралися ресурси для діяльності української повстанської армії? Бралися з людей, з українців, які масово давали харчі, давали одяг, давали медикаменти, ну і вже допомагали хлопцям чи переховувати зброю, чи переправляти зброю і так далі. І ви знаєте, таке враження складається, що за ці роки, власне, тилове забезпечення нашого війська є найбільш розкладене і найбільш корумповане. Тому що, я думаю, це чітко видно з тих сюжетів, які показують про теперішню ситуацію, про те, що розповідають батьки і в телевізійних репортажах. І в нас було, власне, 2 дні тому було засідання комісії, де прийшли батьки наших хлопців з 80-го аеромобільного полку, які зараз воюють на Сході, які воюють в Луганську. І, на превеликий жаль, та інформація, яку ми отримуємо, вона говорить, що не тільки в нас не є проблеми з запіллям, з тиловим забезпеченням, а на превеликий жаль, ця система тилового забезпечення, вона, на превеликий жаль, розвалена найгірше. Чому? Тому що якщо говорити про тактику і стратегію військової дії, безумовно, хлопці цього навчаться, я переконаний. Тому що, як вже ми всі бачимо, військово-патріотичний дух і бойовий дух наших хлопців є надзвичайно високий, надзвичайно великий. Але армія воювати без тилу, без тилового забезпечення не може. Це показала будь-яка війна, це і Друга світова війна говорить, не було би відповідно тилового забезпечення, скажімо, першого, другого, третього, четвертого українського фронтів там, чи відповідних збройних формувань Радянського Союзу, чи Протилежної сторони, не було би успіху на військових діях, не було б відповідно тих величезних поставок союзників антигітлерівської коаліції, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, які масово йшли і допомагали радянській армії в боротьбі, не було б перемоги у Другій світовій війні. Мабуть, не було б тих успіхів української повстанської армії, а це величезні успіхи від 44-го року чи 43-го року починаючи до 54-го року останні бої, коли би не було підтримки місцевого населення, які створювали запілля, які формували тил. І на превеликий жаль, за 23 роки в українській армії відбувалося, ну, величезне розкрадання і гниття зсередини цих структур тилового забезпечення. І зараз це є великий виклик, щоб повністю реформувати систему тилового забезпечення. І те, як був під час Революції Гідності, під час Майдану, був Майдан і була Україна, яка допомагала Майдану, відповідно, з цим забезпеченням і людським ресурсом, і забезпеченням Майдану. Зараз ми маємо ту саму ситуацію, що зараз українська держава і, на жаль, українська армія самостійно не можуть справитися. Тому мають підключатися усі громадяни, мають підключатися усі органи місцевого самоврядування, і спільним фронтом ми маємо вирішити ту проблему, яка є на Сході.
Дякую, пане Шеремето. Ще запитання до пана Куденчука. Повернемося до Яворова. Скажіть, ви побачили на власні очі, який сьогодні є там стан зброї і техніки, тому що почули таку думку, що хлопці воюють засобами минулого століття. Чи насправді так, чи є взагалі там якась техніка, ми почули про одяг?
Ну, то, що минулого століття, воно так є, тому що автомат Калашникова вже давно <laughs> виданий, скажімо, зроблений. Але я хотів би з чого почати, що от командири, які готують, бачу, що вони дійсно не настроєні, їх методика своя є, навчити кожного, тому що треба зрозуміти, що в нас цей батальйон – це не те, що призвали людей, от молодих хлопців, і всіх одинаково треба вчити. А там є такі спеціалісти, що він просто підійшов один раз, згадав і все, йому вже не треба стріляти. От, які служили давно, мають досвід. От. А є такі, що взагалі не стріляли, але він хоче захищати батьківщину. І в цьому вони, так сказати, персонально до кожного підходять. Оце мені дуже сподобалось. А що стосовно, ну, зброї, яка є, така є, розумієте, більше в нас новіше нема нічого. А насчет техніки, так взагалі вона відсутня, про що там говорити? Техніки взагалі немає. І дуже погано про бронежилети говорили. Тут ще один момент є, що до бронежилету треба привикнути. Одні умови при стрільбі просто так, а другі з бронежилетом. Це вага, це він муляє, він, скажімо, ну, заважає навіть прицілитись, тому що до плеча прижати автомат і до бронежилету вже різні речі. От, навіть відстань трошки інша. Тобто для того, щоб нормально стріляти, треба обов'язково привикнути до бронежилета, і тоді вже можна виконувати певні задачі.
Дякую, пане Шеремето. Ви згадали про батьків військовослужбовців, які приходили в обласну раду. Розкажіть про те, що розповідають батьки, чи комісія ваша змогла підтвердити ті факти, зокрема йдеться про те, про махінації з документами, що хлопці не мають статусу учасника бойових дій, так, немає записів про те, де вони насправді перебувають. Як ваша комісія реагує на такі факти, чи, можливо, ви перевіряєте їх?
Ну, якщо брати нашу зустріч з батьками, то дійсно ми отримали дуже багато інформації від батьків військовослужбовців. На превеликий жаль, інформації невтішної. І дійсно, ну, скажімо, немає підстав не довіряти батькам, чиї діти зараз перебувають в зоні бойових дій антитерористичної операції і гідно несуть свій обов'язок. Тому що всі батьки налаштовані дуже рішуче, дуже патріотично і гордяться тим, що їхні діти перебувають там. Але батьки ставлять питання, що належних умов для солдата, для військовослужбовця, для того, щоб вони несли службу і захищали свою батьківщину, на превеликий жаль, не створено. І це ми вимушені констатувати, і це дійсно є факти. Що стосується ситуації, ми вже відповідно реагуємо на цю ситуацію. Є відповідне звернення до Міністерства оборони, до Кабінету міністрів, до Президента України від комісії. Відповідно, буде також це звернення і від обласної ради на зреагування на цю ситуацію. Ми безпосередньо також працюємо, зараз виходимо на Міністерство оборони для того, щоб безпосередньо мати контакт з відповідальними особами Міністерства оборони, які відповідають за територію, за заведення бойових дій і за все, що навколо цього є пов'язано. Ну і дійсно є такі факти, що люди, які вже, скажімо, вертаються після яких речей, вони цього запису поки що не мають. Я думаю, все ж таки, я є переконаний, що це є, ну, певна, я сподіваюся на це, що це є певне технічне непорозуміння станом на сьогодні, що це все буде виправлено. І що, ну, немає ніякого, скажімо, злого умислу чи уряду України, чи Міністерства оборони для того, щоб не прирівняти власне учасників антитерористичної операції до учасників бойових дій. Але дійсно такі факти були, і ми відповідно на це реагуємо, і я переконаний, що всі військовослужбовці, які брали участь на Сході під час останніх подій антитерористичної операції, будуть прирівняні, отримують статус учасника бойових дій з усіма відповідними для цього наслідками. А на превеликий жаль, ну, поки що маємо з того плану, ну, інформацію, яка дійсно оптимізму не вселяє.
Я вам дякую. Зараз у нас буде невеличка перерва. Я вам нагадую, що ми говоримо про військове забезпечення. Залишайтеся разом з нами. Побачимось.